Всім привіт! Дивіться, давно не викладав відео, тому що стройка. Що ми, значить, зробили? Трошки з вами поділюсь. Переробив я трошки приміщення під зерносклад. Зробив вищим, зробив більшим, тому що місця зовсім немає. Льоня собі двіжує, це помощник мій. Значить, трошки розкажу. У нас гранулювання йде, щоб не пропустити. Так. Все відразу. Зараз вам трошки розкажу, що я тут, значить, зробив. Що я зробив, так сказати, з мінімальними затратами. По дереву. По дереву на кришу купив. Получається, стропили. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10 штук, 10, 11, 12 стропилень я купив. 6-метрових. Це у нас стропилина йде 50 на 150. Опори передні. Передні теж купив брус 100 на 100 і обв'язка. Це теж. По задній стороні. Ой, у нас тут знову, блін. Хай догранулює вже. По задній стороні трішки зекономили. В березі у нас там зароща була ця. Понарізав я от з таких з твердої породи стовпчиків. Ось. Поставив густо їх. Чому? Тут теж основна опора у нас 100 на 100, так як це був навіс у нас. А сюди я пристрою. Ось так. Це зашилювали під... У мене є черепиця. Під черепицю ось так зашиємо. Тут будуть у нас засіки під... Засіки будуть під зерно окремо. Зробимо 2 на 2 засік під ячмінь, 2 на 2 засік під кукурудзу, 2 на 2 засік під пшеницю. Так, зараз я 2 хвилини догранулюю. Хай доб'є вже цю гранулу.
Бо я хочу все відразу. І відео знімати, і догранулювати. Тому що завтра приїдуть. Не звертайте уваги, що грязно. Тут і стройка, і гранулювати потрібно. Ось така у мене сушка. Тобто працює вентилятор. Він трошки обдуває нашу гранулу, вона підсушується, стає така, так сказати, плотна, суха. Тому що її треба зберігати. Щоб вона довго зберігалась, вона може зберігати 6 місяців. Якщо вона суха, вона така стає, як камінь. Але гарно розчиняється в воді. Ну, тобто в желудку. Все, догранулювали. Підчистимо гранулятор, щоб чистенький був до наступного гранулювання, щоб нічого там не присохло. Тут випадає. Все. Виключуємо наш гранулятор і чуємо, як працює вентилятор. Він обдуває нашу гранулу. Вона підсохає і в мішок, і можемо зберігати 6 місяців в сухому, невологому місці. Тут будуть у нас два великих вікна. Тут і тут. Це буде центральний основний вхід. Але зробимо і тут вхід. Теж великі, мабуть, метр 20 такі ворота. Щоб можна було, наприклад, прицепом задом під'їхати. І з прицепа насипом сипати. Тому що у нас прицепано з бортами. Я їду, тонну 200 кукурузи загрузив, у людини купив, привіз в засік, висипав. Або навіть газон. Заїде, зерно привезе, я потім вам зніму. Зерно привезе, мені тут на пленку висипе. Я возиком або відрами туди знесу. Це все треба нам буде забетонувати. Я зерно зараз у мене трошки підійде. Зерно все попідходить, те, що у мене не є, ми його вигодуємо і будемо заливати все приміщення. Квадратури трошки є, але що робити? Будемо заливати. Спереду зашиємо профнастілом. От такі ми теж зекономить. Ось таким некондицією. Різний колір. Красоти нам не треба. Головне, щоб було якість. Зашиємо. Все. Тут зробимо двері теж під профнастило, так зробимо скриті двері. Два великих вікна.
Сюди теж зробив вихід на цю сторону, тому що тут дверки зробимо, тому що мені треба проход туди, там в мене разний хлам лежить, тому що це старий там сарай від годівлі. Старий я зробив независиму стіну, зробив ось окремо, щоб потім при розборці цього старого не зачіпати цей вже новий. Тобто цей розбереться, до нього пришиється і далі пішов. Зробимо освітлення. Зробимо освітлення, значить, там одну ось таку лампу LED, там одну. Тут зробимо посередині одну. І тут одну. На тройний виключатель. Тобто працюємо тут, тому що весь, так сказати, гранулятор буде стояти тут, млинок буде стояти тут, а може купимо екструдер, теж буде стояти тут, все буде на цій стороні. Ця сторона у нас буде під склад зерна. Де що буде лежати в мішках, де що буде лежати в насипом. Придумаємо, що це обшиється, я вам все покажу. Покрили ми шифером, щоб зекономити. У мене був шифер. Покрили ми шифер. Да, він як решето. Але дирочки попінили, там герметиком трошки підмажемо. Стоятиме. Нічого страшного не буде. Головне гарна вентиляція. Це все обшиємо, зробимо. Так, по поросятам. Значить, вам покажу по поросятам. Що у нас? Значить, тут свинка у нас опоросилась. Зараз поки що про неї нічого розказувати не буду, тому що не знаю. Цю свинку, яку ми відлучили від наших пітренів, ось вони завтра будуть роз'їжджатися вже. У нас діареї нема. Все гарно, перейшли ми з предстарту на свій комбікорм. Чекають завтра поїздки. Завтра вже їдуть до нових хазяїнів. Цю свинку ми вже покрили. Чекаємо, виходить, це ми 6-ї її покрили. 24, 26 у нас контроль, слідкуємо, чи не зірветься вона. Ось. Тут я залишив собі дві ремсвинки. Маленькі. Це їм по 2 і 2 місяці. 2 місяці і 2 неділі, мабуть, щось таке.
Ось. Дві свинки. Одна трошки менша, друга більша, ну нічого. Я даю 100%, що ця в подальшому пережене ось цю. Це ж у нас свинка відбилася. Вона вже 2 місяці як порісна, все гарно. Все гарно. Підкислювач у воді, вода, підкислювач стоїть. Ще досі я не прибирав. Всі гарні. Роз'їдуться. Ось ту чорну свинку я залишив собі. Хочу її подальше запліднити. Виросте, буде мамкою. Так сказати, на розплід. Ось таке. Що я вам можу сказати? Тобто в подальшому я вам відео зніму з приводу нашого зерноскладу. Тому що сьогодні на город, сьогодні город, сьогодні все комбікорм. Завтра приїдуть по поросят. Позамовляли трошки комбікорму свого. Візьмемо комбікорму. Там одні 50 кг, другі 100. То награнулюю комбікорму, щоб наші поросятка, а потім хай переходять уже на свій. Хочуть на домашню годівлю, хочуть на все, вона суха. Цей комбікорм уже сухий. Ось. Він підсухає. Сухий, гарна, якісна гранула. Так що в подальшому я вам зніму те, що ми зробили. Не звертайте увагу на... Я просто вчора був на роботі, то щоб від доща позакидав все сюди, щоб не намочило дощом. Ось таке. Кому цікаво, заходьте, підписуйтесь, пишіть коментарі. Будемо спілкуватись. Будемо вчитись разом. Все, всім гарного дня.